Ми раді вітати вас на вишколі школи рекрута.
Біжимо, ми не йдемо. Нас один. Нас два.
Пройшла вишкіл від бригади Хартія. Було дуже цікаво, дуже інформативно. Загалом це вже другий мій вишкіл.
В наші часи кожна людина має бути готовим до вступу в військо, до того, що прийдеться взяти в руки зброю, і допомагати тим, хто вже є в війську.
На цьому вишколі від Хартії мені дуже сподобалося те, що є багато практики. Ми відпрацьовували топографію, орієнтування на місцевості, орієнтування в лісі, визначали азимут.
Біля мене справжній друже!
Біля мене справжній друже.
Пробігли, приставив коліно, крию, другий, іду.
Крию!
Іду!
Хартія зараз є сучасним військом, яка пропрацьовує момент передачі самої ідеології людиноцентричності.
Я 300! Рука!
Знаєш, який ти живий в мене будеш.
Займайтесь, тренуйтесь і приходьте на хартійний вишкіл.
Хартія!